Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять на другому каналі. Події понеділка, двадцять четвертого листопада, проаналізували наші журналісти. Про найважливіше за сьогодні вже за мить. Мене звуть Ярина Матвіїв. Зігрій героя. Захисники України на Сході бережуть наш спокій у літній формі. Коаліція є, уряду немає. Чи буде робота від гарних обіцянок? Колоски та свічі. Львів'яни поминають жертв Голодомору. Складність отримати шенгенську візу, антиукраїнські виступи в Перемишлі, заяви польських політиків про Україну та зйомки фільму про волинські події. На Україну починають тиснути сусіди вже з іншого боку. Що з Польщею, що стало з нашим вірним союзником? Від неймовірної підтримки під час Майдану польська позиція хитнулася в інший бік. Складність добросусідських відносин в час війни вивчала Вікторія Прихід.
Від любові до ненависті один крок, і поляки, схоже, готові його зробити. Причому перші. Фотографія українських студентів польських вишів в Перемишлі з червоно-чорним прапором, яка так розізлила польську громаду, з'явилася вже після серії недружніх сусідських кроків. Спершу був арешт наших добровольців, які провозили через польський кордон військову амуніцію для українських солдат. Далі ускладнення в отриманні шенгенських віз. Нині вже заяви міністра ем зе ес Гжегоша Схетини про те, що про Україну без Польщі не можна говорити як про справи Лівії, Алжира без Італії і Франції. Українські дипломати подібні заяви радять сприймати спокійно.
Таких настроїв в Польщі немає, крім того, що існують настрої любові до Львова. І я думаю, що навіть якщо є якісь групи, які говорять про там можливість там гіпотетично повернення Львова, вони насправді не впливові і в політичному суспільстві чи в політичному житті в Польщі не відіграють жодної ролі.
Але ще більше війна розгорілася в інтернеті про російські тролі майже під кожною статтею про Україну. Спробував розставити крапки над «і» польський публіцист Яцек Хленський. Він чітко виклав претензії до українців. Україна не кличе Польщу в міжнародних перемовинах як посередника. Це раз. Два. Відмовляється купувати польське вугілля. Три. Ввела ембарго на польську свинину.
Як на таке відношення реагують поляки? Погано, дуже погано. З'являється відчуття, що про Польщу, яка неодноразово підтримувала Україну, просто забули. Мавр зробив свою справу, Мавр може піти. Немає іншого пояснення. А якщо є, чого ми його не знаємо?
Але такі настрої не думка більшості. Розхитують ставлення до українців не поляки, а росіяни. Правильніше, агенти Еф ес бе у Польщі, руками польських політиків. Їхнє завдання – розхитати громадську думку так, щоб адвокатів України в Європі було якнайменше.
В особі Польщі ми справді маємо дуже надійного партнера. Так, не треба закривати очі на певні проблеми. Є, звичайно, маргінальні групи людей, які виголошують якісь в силу своїх певних історичних стереотипів, якісь свої сентенції і так далі. Але не вони визначають політику. Ми визначаємо політику. Люди, які мислять категоріями двадцять першого століття. І на цьому треба засновувати нашу, нашу співпрацю.
Дивитись на це все простіше радить і експерт-міжнародник Петро Кузик. І те, що фільм про волинську трагедію поляки вирішили знімати саме зараз, не випадковість. Ця тема – це такий коник в українсько-польських стосунках, який витягують постійно, коли вигідно політикам.
Не в останню чергу такі речі фінансуються нашим північним сусідом. Це однозначно Росія викидає величезні гроші на <clears throat> інформаційну війну. Польща на якомусь другому чи третьому місці щодо позитивного ставлення до України. Там Швеція веде перед, там десь посередині Німеччина. Там от. Але Польща – це однозначно такий промотор євроінтеграції України.
Але далеко антиукраїнська істерія не зайде, в неї бавляться політики. А прості поляки свої думки так швидко не змінюють. А крім того, надто сильно наші західні сусіди не люблять росіян. Зрештою, так як і в Чехії. Коли їхній президент займає проросійську позицію, народ виходить з мітингами проти. Надовго таких політиків не вистачить, бо відомо, що буває з тими, які не встигають за своїм народом.
Вогонь і лід в таких надважких умовах захисники тримають оборону східних земель в зоні АТО. Вночі температура мінус, вдень сипле снігом. Вони сплять в окопах в сирій землі, часто не маючи теплих спальників, термобілизни та карематів. Армія до зими не готова. Такий висновок роблять волонтери, які чи не щодня відправляють у зону АТО теплий одяг хлопцям, аби зігріти. Чому герої мерзнуть, знає Андрій Фок.
Вони зняли зі себе одяг, щоб одягнути військових в АТО. Флешмоб шириться у Львові та інших містах України. Активістки кажуть, на сході до п'яти градусів морозу вночі, а хлопці у літніх формах. Вони сплять у холодній землі і цілий день стоять на блокпосту. Кожен другий має застуду, а ще скаржаться на біль у попереку. За весь час конфлікту на сході держава так і не спромоглась зробити бодай половину з того, що небайдужі люди роблять щодня. Та з якими потугами волонтери та активісти не допомагали війську, забезпечити всім необхідним кожного бійця на довгу зиму все ж неможливо.
Теплі балаклави зараз закупили, передали велику частину теплих балаклав. Також передаємо такі от е, апарати, нагріваючі апарати, які працюють на солярі, от ви бачите. Вони дуже необхідні, тому що вони, скажімо так, нагрівають велику площу. А це є е, дуже необхідно зараз там на передовій. Також от такі от примуси, де можуть, кажуть, військові можуть собі готувати їсти, гріти воду.
І, скажімо так, це перше, що ми зараз закупляємо, передаємо. Тобто теплий одяг, теплу форму, карімати, спальні мішки, теплі берці також.
Тут все від ліків та одягу до спальників і карематів. Це центр забезпечення допомоги війську. Збирають тут найнеобхідніше ще з часів Майдану. Але активісти нарікають, якщо раніше зібраних речей не було куди подіти, то тепер заледве збирають десяту, а то й двадцяту частину того, що було. Люди кажуть, виснажені вже війною.
У нас дуже багато волонтерів, але порівняно з тим, як літом збиралось, дуже мало збирається всього, тому що люди вже виснажені, зрозуміло, зрозуміло, що одна, одна людина, яка допомагала один, другий, третій раз, вона вже десятий раз не може допомагати. Ми можемо забезпечити не більше п'яти відсотків того, за чим до нас звертаються люди. Я навіть не можу сказати, п'ять відсотків – це дуже багато.
Вони жартома називають себе обкрадачами, адже роблять, по суті, зайву роботу та збирають з людей більше, ніж потрібно. Вже майже півроку, як в Україні введений податок на війну, і кожен з нас сплачує один відсоток від доходів на потреби АТО. Але держава, здається, робить щось не те, коли військо і далі доводиться одягати людям та волонтерам.
Чому то стільки грошей зібраний, а гроші не знати лежать на рахунках і нічого не робиться. На що? Самі люди, волонтери, збирають, одівають армію. Вплоть до того, що виходить до того, ми ще трошки купимо атомну бомбу, ні? А чому ні?
Тим часом прогнози синоптиків для захисників України невтішні. Морози на сході найближчим часом лише посиляться. Андрій Фок та Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Про коаліцію домовилися, про уряд досі ні. Коаліційну угоду, яку підписали лідери п'яти партій, експерти вже називають декларативною. Хоча за домовленістю між підписантами майбутні депутати мали б працювати ледь не за графіком. Адже реформи, прописані в угоді, коаліціанти обіцяють ухвалювати за календарним планом. Як буде працювати коаліція і чи дотримає обіцянок, більше про це у сюжеті.
Підписану коаліційну угоду між п'ятьма партіями, які потрапили до Верховної Ради, експерти вже називають деклараційною. Щоправда, така, грубо кажучи, декларація про співпрацю у новій коаліції передбачає скасування депутатської недоторканості, відмову від позаблокового статусу та ще цілу низку реформ, які повинні впровадити в життя майбутні парламентарі з урядом.
Переважно це є певна декларація принципів, норм і так далі. Ну, не знаю, можливо, це у нас такий перший досвід широких коаліційних угод. Раніше Україна підписувала коаліційні угоди, ну, це фактично були такі собі папірчики або програми дій уряду, за якими реально нічого не стояло.
Окрім того, майбутня коаліція зобов'язується реформувати як судову, так і бюджетну системи України, а ще зміцнити обороноздатність та впровадити в життя конституційну реформу, яка передбачає децентралізацію влади. Головне, кажуть експерти, щоб написане на папері там так і не залишилось.
Суть навіть не в декларативних, не в, не в декларуванні певних принципів, які є в тексті, а в тому, які, яким, як буде сформовано е, структура функціонування державної влади. Оця система функціонування державної влади.
Також експерти зазначають, те, що лідери партій підписали, це не є остаточна угода, бо зараз обговорюють так звану тіньову частину коаліційних домовленостей, а саме розподіл портфелів як в майбутньому уряді, так і у Верховній Раді. Щоправда, ці домовленості вже не такі відкриті, як угода.
Ми очікуємо, що найкоротші терміни всі політсили оприлюднять свої кадрові пропозиції, і так само ми публічно швидко обговоримо їх. Кожен кандидат на міністра з точки зору цієї угоди має вийти і сказати, що він здатний зробити, і уряд має бути сформований невідкладно.
Невідкладного впровадження реформ та швидкої коаліціади від України вимагають і західні держави. Головне зараз, щоб майбутні парламентарі не забули про ті умови, які підписали в угоді.
Львів запалив свічки в пам'ять про жертв Голодомору. Цими днями українці поминають померлих в роки страшного геноциду. Голод тридцять другого — тридцять третього років забрав життя мільйонів українців. Ця трагедія стала найбільшою раною в історії України. Те, що ніколи не забути, вийшли пом'янути львів'яни з тисячами свічок і колосками.
Нам хотіли винести вирок смерті.
Можна замести сліди злочину, на десятиліття засекретити документи, переписати історію, але з пам'яттю народу нічого не вдієш. Історія – це міст, який веде нас в майбутнє, тому забувати про неї не можна, наголошують зі сцени святі отці. Голодомор – це зло проти нашого народу, і якщо ми будемо байдужі до історії, то воно до нас знову повернеться. Священники моляться, ті, хто пережив роки страшного голоду, не стримують сліз, пригадують, як від жорстокої політики вмирали мільйони.
А Сталін сказав, у нас все в порядку, у нас никакого голодомора нет. І все. Висипали пшеницю в море, а людям не дали. От так було мені дев'яносто років.
Ті ж, кому сьогодні за двадцять, про страшну трагедію своєї країни переповідають зі слів бабусь та дідусів з підручників. Молодь порівнює геноцид тридцять другого — тридцять третіх років з війною на сході України, яка триває сьогодні. Кажуть, це одне і те ж навмисне знищення нації.
Вся територія так само страждала як сьогодні, так і в минулий час від Росії.
Але минулі жертви вони були набагато більшими. Це було покарання для жителів Сходу, для того, щоб їх знищити і заселити туди росіян, для того, щоб знищити етнічну культуру України.
В руках люди тримають пшеничні колоски з чорними стрічками. Це найглибший символ трагедії Голодомору, кажуть організатори акції. В'язку пшениці львівські активісти також передали у звільнений від російських окупантів тепер український Слов'янськ. Там вперше за всю історію незалежності масштабно поминатимуть жертв Великого голоду.
Ця акція, крім того, що вона дублюється так само в Слов'янську, це такий як частково об'єднуючий характер, схід і захід разом. Ну і та мати, це символ Голодомору, напевно, є колосок, я думаю. Переданий Слов'янськ, так як обрали колосочки, я знаю, був переданий в Слов'янськ, і там так само мав би роздаватися якраз оті от хвилини в Слов'янську.
Не тільки колосками, але й тисячами свічок львів'яни пом'янули невинно убієнних голодом. Площа перед пам'ятником Шевченку за мить перетворилася у велику лампадку. Львів не забув, Львів пам'ятає.
Колосок, як на мене, і свічка, свічка, яка дає надію, надію на те, що, що все буде добре, так, якби колосок дуже глибокий символ, відверто кажучи, я е, пригадую зі школи, е, завжди Голодомор е, символізувався колоском, навіть ми малювали колосок. Це дуже глибоко, це дуже глибоко, це єдине, що потрібно вміти відчитати, і я би навіть сказав схилити голову перед тим. Ось.
Мар'яна Підковська, Іван Мазуренко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І це, власне, все, про що ми хотіли вам розказати. Події змінюються щохвилини. Ми аналізуємо лише найважливіше. Залишайтеся на другому. Бажаю вам гарного настрою. На все добре.
Допомогли батальйону «Січ». У львівському аквапарку «Пляж» зібрали речі, які допоможуть нашим військовим пережити холод. Пакунки з теплими речами вже сьогодні вирушать до бійців батальйону спеціального призначення, які перебувають в зоні АТО. Доставлять речі самі бійці. Відвезуть на автомобілі, який було придбано за кошти депутата Андріана Гутника. У аквапарку радіють. Акція вдалася, адже до збору речей долучилися небайдужі мешканці району.
В аквапарку «Пляж» постійно діє акція по забезпеченню теплими речима. Приходить багато і працівників, і відвідувачів аквапарку «Пляж», за що їм хочу подякувати, тому що дуже багато речей вже теплих зібрано. Якраз цю машину і зараз буде завантажено і відправлено в зону АТО. Мої побратими звернулись до мене з проханням, що потрібно просто такий транспорт вантажопасажирський, який потрібен буде для того, щоб і доставляти потрібні речі.
Перед відправкою до Слов'янська автомобіль підготували і пофарбували у захисний колір. Це перша машина з кількох уже закуплених, які готуються до відправки в зону АТО.
Вчора вже цей автомобіль повністю реставрований, камуфльований, як кажуть, забрали з сервісу і сьогодні завантажили гуманітарну допомогу, завантажили вантаж, теплі речі, в яких також дуже є потреба. Ви самі розумієте, що холодний час попереду, і наші місії є в досить таких умовах польових, багато у нас виїздів, і теплі речі актуальні, фактично хороша машина для виконання бойових завдань у зоні АТО, плюс теплі речі, і я дуже вдячний за таку допомогу.
Автомобіль залишиться у зоні АТО і буде використовуватись для перевезення бійців, які проходять реабілітацію. На цьому акція зі збору речей в аквапарку «Пляж» не завершується і продовжує діяти у постійному режимі.
Дуже багато було звернень, приходили, <laughs> знаєте, як, як малі, так і дорослі, і старше покоління, і всі як своїм дітям, як до своїх дітей, приносили, питали, що потрібно, як на вашу думку. Ну, безумовно, що потрібно в зимовий період, зимовий час. Це ковдри, кофти, шкарпетки, шапки, шалики. Є такі речі, які люди самі в'язали.
Попри обіцянки влади, прекрасно знаємо, що наші бійці в зоні АТО не є повністю забезпеченими. Постійно їжджу в зону АТО особисто, знаю проблеми хлопців. Бував і в Дебальцево декілька разів, і звернулись мої побратими з батальйону «Січ» з проханням, що досить складно і довозити речі, які зазвичай їм там потрібні. Буває, що це і товари першої необхідності, особливо зараз зимовий період, досить складно з теплими речами.
Активісти вже почали збирати чергову партію для допомоги батальйону «Січ». Наступний автомобіль з волонтерським вантажем планують відправити ще до Нового року.
На радіо еф ем Галичина офіційно стартував новий сезон під гаслом «Змінилась Україна, змінились ми». Такий слоган обрали не випадково, адже Революція Гідності вплинула на політику ефіру та його наповнення. Тепер радіо ще більше акцентує на рідному українському слові, музиці, звичаях, традиціях.
В цьому сезоні, в цій піар-кампанії ми вибрали червоно-чорні кольори. Всі знають, що червоне – це любов, і чорного зараз дуже є багато в Україні. Тому, напевно, не полишаємо українських традицій. Орнамент, якщо ви бачили, який ми вибрали, власне, на нашу цю презентаційну і фотосесію, він є дуже символічним. Він несе добро, радість і щастя Україні. Україна має бути вільною, Україна має бути сильною, і ми всі з вами до цього прагнемо.
Окрім того, еф ем Галичина здивує новим програмним та музичним оформленням, новою музикою та новими обличчями. З сьомої до одинадцятої ранку слухачів будитимуть ведучі «Ранку без рамок» Юла Бєльська та Дмитро Корнелюк. З дванадцятої до чотирнадцятої звучатиме «Привітанка від Діанки», а з чотирнадцятої до вісімнадцятої стартувала нова програма Лілії Ваврін «Дефіляда».
Насправді є інформація і для чоловіків, і для жінок, і для усіх, усіх галузей і професій. І е, є інформація про шопінг, є інформація про усілякі подорожі, є інформація про авто і так далі. Ну і, звичайно, наші розіграші, забавки. Тобто ефір став більш динамічнішим, музика стала ще кращою. Тобто це є приємний ефір, я дуже сподіваюся, і дуже сподіваюся, що слухачів побільше разом із новим сезоном на радіо еф ем Галичина.
Ще одна новинка від еф ем Галичини – вечірнє шоу «Друзі онлайн» з Галюсею Батісь та Максимом Романюком. А у вихідні слухачів веселитиме «Файна ранка» з Ерікою та Сашком Кучером. Депутат Львівської обласної ради Олександр Ганущин каже, завдяки професійним ведучим, файною музикою та оперативним новинам еф ем Галичина не втрачає свого слухача.
Найбільше слухають радіо ті люди, котрі багато їздять в автомобілі. Тобто, коли хочеш оперативно послухати новини і послухати хорошу, в першу чергу, українську музику, то вмикаєш еф ем Галичину. Я бажаю Галичині наснаги, бо вони роблять добру справу, і найголовніше – це похід на Київ. еф ем Галичина має нарешті зазвучати в Києві.
Незмінною на еф ем Галичина залишається любов до всього українського звичаїв, традицій, мови, адже це сприяє патріотичному вихованню молодого покоління. Варто зазначити, що еф ем Галичина – найбільша західноукраїнська радіостанція, яка має аудиторію приблизно два мільйони радіослухачів та визнана найлояльнішим радіо.